Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Олег зайшов до супермаркету з довгим списком продуктів, які він хотів купити на вечір. Хоча він працював у сфері інформаційних технологій, його справжньою пристрастю завжди було писемництво. Він мріяв кинути свою роботу та повністю присвятити себе улюбленому заняттю. Поки Олег прямував до відділу молочних продуктів, його увагу привернула молода жінка, яка намагалася зловити падаючу банку з йогуртом. Він не міг стриматися і підійшов, щоб допомогти їй. «Дозвольте, я допоможу», – сказав Олег, нахиляючись, щоб підняти банку. Але в цей момент жінка різко випрямилась, і вони зіткнулися головами. Банка випала з її рук, розлившись по підлозі. «Ой, вибачте, я зовсім не хотіла», – стривожено вигукнула жінка, дивлячись на розлитий йогурт. «Все в порядку, це моя провина», – відповів Олег, намагаючись заспокоїти її. «Давайте я допоможу все прибрати». Вони разом почали збирати розлитий йогурт, коли до них підійшов працівник супермаркету. «Що тут сталося?» – запитав він. «Вибачте, це була випадкова аварія», – пояснив Олег. «Ми все приберемо». Працівник кивнув і пішов за ганчірками, щоб допомогти їм. Олег і незнайома жінка продовжували прибирати, намагаючись не дивитись одне на одного. «Я Віка, до речі», – сказала вона, нарешті порушивши мовчанку. «Олег», – відповів він, піднімаючи погляд і зустрічаючись з її очима. Їхні погляди зустрілися, і на мить здавалося, ніби весь світ навколо завмер. Олег відчув, як його серце забилося швидше. Віка посміхнулася, і Олег зрозумів, що йому дуже хочеться дізнатись про неї краще. Коли вони закінчили прибирати, Віка сказала: «Дякую, що допоміг. Я справді не хотіла цього». «Все гаразд», – відповів Олег. «Це була моя провина також. Я просто хочу допомогти». Вони обмінялися телефонними номерами, відчуваючи, що між ними зародилось щось особливе. Олег спостерігав, як Віка йде геть, і не міг перестати думати про неї. Повернувшись до своїх покупок, Олег ходив поміж полицями, але його думки були зайняті зустріччю з Вікою. Він намагався зосередитись на списку, але його погляд постійно ковзав у бік виходу, сподіваючись знову побачити її. Коли він підійшов до каси, та раптом згадав, що забув купити кілька важливих інгредієнтів для вечора. Він швидко повернувся у відділ, щоб знайти все необхідне. Проходячи повз відділ свіжих овочів, Олег раптом помітив Віку, яка стояла біля стелажів, вивчаючи різні сорти помідорів.
Олег вирішив підійти до неї. «Привіт, Віко. Ти теж забула щось купити?» – запитав він. Віка здивовано обернулася, але потім на її обличчя з'явилась усмішка. «Так, ніяк не можу вибрати, які помідори краще взяти до салату», – відповіла вона. «А ти що забув?» «Я забув купити кілька компонентів на вечір», – сказав Олег, «але тепер я їх шукаю». «Може, допомогти тобі?» – запропонувала Віка. «Я теж ще повинна кілька речей купити». «З радістю», – вигукнув Олег. «Давай разом шукати все необхідне». Вони разом пройшли по відділах, обговорюючи різні продукти та ділячись ідеями щодо приготування вечері. Олег був вражений енергійністю та креативністю Віки, а вона, у свій час, захоплювалася його романтичним та мрійливим підходом до життя. Коли вони підійшли до каси, Віка раптом сказала: «Знаєш, Олеже, мені здається, що ми з тобою могли стати хорошими друзями. Що скажеш, якщо ми знову зустрінемось, але вже не в супермаркеті?» Олег відчув, як його серце тріпотить від хвилювання. «Так, я б дуже хотів», – відповів він. «Давай зустрінемось в якійсь затишній кав'ярні». Вони домовились про зустріч на наступний день і, розплатившись за покупки, вийшли з супермаркету, обоє з посмішками на обличчі. Олег знав, що ця випадкова зустріч стала початком чогось особливого. Олег нервово стискав свій мобільний телефон, коли вийшов із метро та прямував до супермаркету. Він чекав Віку на їхнє перше справжнє побачення і, хоча був схвильований, та все сподівався, що вони можуть насолодитись приємним вечором разом. Підійшовши до входу, Олег озирнувся, намагаючись помітити Віку серед натовпу покупців. Раптом він почув знайомий голос, який лунав за його спини. «Олеже, ти вже тут?» – посміхнулася Віка, помахуючи йому рукою. Очі її сяяли від захоплення. «Я так рада, що ти запросив мене. Давай разом пошукаємо, що приготувати на вечір». Олег відчув, як його серце б'ється швидше. Він ніколи не був упевнений в собі, коли справа стосувалася спілкування з жінками, але Віка чомусь здалась йому такою природньою та невимушеною. «Так, звісно», – відповів Олег, намагаючись звучати впевнено. «У мене є кілька ідей, що ми могли б спробувати приготувати. Ходімо, подивимось, що є в магазині». Вони зайшли в супермаркет, і Олег відразу відчув, як його охопив знайомий стрес. Навколо було так багато людей, товарів та вибору, що він почував себе трохи розгубленим. Віка ж, навпаки, була абсолютно розслабленою та впевненою. Вона з ентузіазмом почала розглядати полиці, зупиняючись біля кожного відділу. «Ти маєш якісь улюблені страви?»
Можеш хоч щось особливе приготувати? Запитала Віка, повертаючись до Олега. Ну, я люблю пасту, відповів Олег. Може, спробуємо якийсь новий рецепт? Чудова ідея, вигукнула Віка. Тоді давай шукати все необхідне. Вони почали обходити відділи, кидаючи продукти до кошика. Раптом Віка зупинилась біля стелажа з консервами. О, дивись, тут є консерви для домашніх тварин. Давай візьмемо трохи, раптом у нас з'явиться новий друг. Вона посміхнулась. Олег трохи здивовано подивився на неї, але вирішив не заперечувати. Він просто хоче насолодитися цим моментом з Вікою. Коли вони підійшли до каси, Олег помітив, що їхній кошик був добре наповнений. Ой, здається, ми трохи перестаралися, сказав він, усміхаючись. Сподіваюсь, ми зможемо з'їсти все це. Не хвилюйся, відповіла Віка. Я впевнена, що ми знайдемо спосіб усе з'їсти. То завжди можна віддати комусь із друзів. Вони підійшли до каси, і Олег почав викладати продукти на стрічку. Раптом він помітив, що одна банка консервів для тварин закотилася під стрічку. Ой, зачекай, я зараз, сказав Олег і почав намагатися її доставати. Але в цей момент він випадково зацепив іншу банку, і вона полетіла вниз, розливаючи вміст по всій підлозі. О, вибачте, будь ласка, вигукнув Олег, намагаючись швидко все прибрати. Віка кинулась йому на допомогу, але в результаті вони лише більше розлили цю липку субстанцію. Ой, ну от, зітхнула Віка, здається, ми трохи перестаралися. Працівниця каси подивилася на них із сумішю здивування та розчарування. Будь ласка, спробуйте все прибрати, сказала вона, подаючи їм кілька паперових рушників. Олег і Віка швидко почали витирати підлогу, намагаючись не потрапити у ще більшу халепу. Коли вони нарешті впорались, Олег відчув, як його щоки горять від сорому. Вибач, Віко, сказав він, я зовсім не хочу влаштовувати такий безлад. Віка посміхнулася і поклала йому руку на його плече. Не переживай, Олеже, це було смішно, і я рада, що ми можемо разом впоратися з такими ситуаціями. Вони швидко заплатили за покупки та вийшли з супермаркету. Олег відчував, що їхнє перше побачення не зовсім склалося так, як сподівався, але він був радий, що Віка не засмутилась через це. Ну що, готовий спробувати приготувати цю вечерю? Запитала Віка, посміхаючись. Звичайно, відповів Олег. І я обіцяю, що постараюсь не розлити нічого ще раз. Вони разом попрямували до квартири Олега. Сміючись над своїми пригодами в супермаркеті, хоч все пішло не за планом, Олег відчував, що їхні стосунки стають все міцнішими.
Олег і Віка вирішили провести ще один день у супермаркеті, сповнених пригод та несподіваних витівок. Вони вирішили створити свій похід за покупками на справжнє змагання, яке обіцяло бути захопливим та веселим. Зустрівшись біля входу в супермаркет, Олег і Віка відразу ж почали обговорювати свої плани на день. «Ну що, готовий до нових пригод?» – запитала Віка, підморгуючи Олегові. «Звичайно, я придумав неймовірну гру, в яку ми можемо пограти», – відповів Олег з ентузіазмом. «Давай влаштуємо конкурс на найкращу страву, приготовану з випадкових продуктів, які ми знайдемо в супермаркеті». Звучить захопливо, вигукнула Віка. Я вже уявляю, як ми будемо бігати між відділами, намагаючись знайти найдивніші інгредієнти. Вони швидко зайшли в супермаркет, розділившись, щоб ефективніше шукати невідомі товари. Олег поспішив до відділу з консервами, сподіваючись знайти щось оригінальне, тоді як Віка зникла в глибині овочевого відділу. Через кілька хвилин вони зустрілися біля каси, тріумфально демонструючи свої знахідки. «Дивись, що я знайшов!» Олег гордо показав бляшанку з незрозумілим вмістом. «Навіть не знаю, що це, але звучить дуже екзотично». «А я взяла кілька незвичайних овочів», – похвалилася Віка, показуючи пакунок з яскравим фіолетовим та помаранчевими коренеплодами. «Думаю, ми можемо приготувати щось цікаве». Вони поспішили до кухонного відділу, де почали вивчати свої покупки, намагаючись придумати оригінальну страву. Олег запропонував додати до незвичних овочів Віки консерви, знайдені ним, але вони швидко зрозуміли, що це не найкраща ідея. «Я не думаю, що смачно буде», – засміялася Віка. «Давай краще спробуємо щось інше». Вони провели наступну годину, обходячи відділи супермаркету, шукаючи нові продукти та обмірковуючи різні рецепти. Час від часу вони зупинялися, щоб поділитися своїми ідеями з продавцями, які з цікавістю спостерігали за їхніми пригодами. В одному з відділів вони познайомилися з літньою пані, яка з радістю поділилася своїм рецептом незвичайного салату з екзотичних фруктів. «Ви знаєте, я завжди любила експериментувати на кухні», – поділилася вона. «Спробуйте поєднати ці дивовижні фрукти, трохи меду та горіхів, вийде просто чудово». Олег і Віка з вдячністю прийняли її пораду і поспішили до каси, щоб отримати додаткові матеріали. Наступним їхнім завданням було приготування страви. Вони планують зробити це прямо в супермаркеті, використовуючи кухонний куточок, призначений для демонстрації рецептів. Віка розкладала продукти, а Олег важливо читав інструкції, намагаючись не пропустити жодної деталі. Разом вони нарізали, змішували та експериментували, час від часу куштуючи кулінарний шедевр.
Врешті-решт, страва була готова. Олег і Віка з гордістю презентували свою екзотичну страву покупцям, які з цікавістю спостерігали за їхніми діями. «Ось, спробуйте», – запитав Олег, пригощаючи перехожих. «Це наше кулінарне творіння, народжене в супермаркеті». Люди охоче куштували незвичайний салат, вражені його дивовижним смаком. «Це просто неймовірно!» – вигукнула одна жінка. «Ви справжні кулінарні генії!» Олег і Віка сяяли від радості, задоволені своєю перемогою. Вони з ентузіазмом обговорювали, як вони досягли такого чудового результату, адже спочатку їхні ідеї здавалися абсурдними. «Ти бачив, як вони були здивовані?» – сміялася Віка. «Ми справді створили щось особливе». «Так, це було справжнє випробування наших кулінарних талантів», – погодився Олег. «Але ми впорались на відмінно». Вони планують продовжити свої витівки та влаштувати ще кілька конкурсів, зокрема на найбільше проходження супермаркету або на найкращий танець між відділами. Кожна нова гра приносила їм більше сміху та веселощів, залучаючи навіть інших покупців, які з радістю приєднувались до їхніх витівок. Наприкінці дня, втомлені, але задоволені, Олег і Віка зустрілися біля виходу. Це був справді неймовірний день, зітхнув Олег. Я навіть не думав, що в супермаркеті можна так весело провести свій час. Я теж, погодилась Віка. Але тепер я розумію, що будь-яке місце може стати пригодою, якщо ти відкритий до несподіванок. Вони посміхнулися одне одному, розуміючи, що їхня дружба з кожним днем стає все міцнішою. Попрощавшись, вони пообіцяли зустрітися знову, щоб продовжити свої пригоди. Олег ніс важкі сумки з продуктами, намагаючись не втратити жодного предмету. Віка йшла поруч, весело наспівуючи якусь мелодію. Вони щойно завершили ще один успішний похід за покупками в супермаркеті, повному ентузіазму та доброго настрою. Раптом Олег помітив знайоме обличчя, що наближалося до них. Серце в нього завмерло. Це була Настя, його колишня дівчина. Вона прийшла в супроводі високого чоловіка, який був її новим партнером. Олег завмер на місці, намагаючись сховатись за стелажами, але було вже пізно, Настя помітила його. «Олеже, ти що тут робиш?» – здивовано вигукнула вона, підійшовши ближче. Віка відчула, як напружується Олег, і поклала йому руку на плече, підтримуючи. «Привіт, Насте, просто робимо покупки», – невпевнено відповів Олег, намагаючись уникати зорового контакту. «А ти хто?» – запитала Настя, зиркнувши на Віку. «Я Віка, подруга Олега», – впевнено представилась дівчина, притискаючись ближче до Олега.
Настя окинула їх обох переконливим поглядом, а потім усміхнулася. Ну добре, ми тут теж за покупками. Зустрічаємось з друзями на вечірці. Олег відчув, як всередині нього наростає напруга. Згадки про минуле завжди викликали у нього неприємні емоції. А тепер, коли Настя з'явилася тут, у супермаркеті, де він проводив такі чудові моменти з Вікою, це здавалось особливо неприємним. Віка відчула, як Олег напружується, і швидко втрутилась. Ну що ж, нам теж час рушати. Приємно було познайомитись, гарного вам вечора. Вона взяла Олега за руку і швидко повела його в інший бік супермаркету. Олег ледь встигав за нею, намагаючись не впустити сумки. Вийшовши з полю зору Насті, Віка зупинилася і заглянула Олегу в очі. «Все добре?» Олег зітхнув і опустив погляд. Це Настя, моя колишня дівчина. Ми розійшлися кілька років тому, але це все одно трохи дивно. Віка обережно поклала йому руку на плече. Розумію, це, напевно, було непросто для тебе, але ти не один. Я тут, поруч. Ми можемо піти звідси, якщо хочеш. Олег подивився на неї і ледь помітно усміхнувся. Дякую, але ні, я в порядку. Просто несподівана зустріч. Давай продовжимо наш похід за покупками. Віка кивнула, і вони рушили далі, але Олег відчував, як всередині нього щось стиснулось. Згадки про минуле завжди були для нього болючими, а поява Насті тут, у місці, де він почувався таким вільним і щасливим, здавалося особливо неприємним. Вони продовжували вибирати продукти, але Олег був трохи відсторонений. Віка помітила його зміну настрою і намагалася підтримати жартами та веселими коментарями, але Олег лише злегка усміхався у відповідь. Коли вони підійшли до каси, Віка зупинила Олега і серйозно подивилася йому в очі. «Олеже, я бачу, що ця зустріч тривожить тебе. Ти можеш поговорити зі мною? Я тебе вислухаю». Олег зітхнув і опустив погляд. Я просто не очікував її побачити. Наші стосунки закінчились не дуже добре, і я досі не можу до кінця прийняти це. Мені здається, що я ніколи не зможу рухатися далі. Віка обережно взяла його за руку. Але ж ти зустрів мене. Ми з тобою стали такими близькими друзями за такий короткий час. Невже ти не бачиш, що твоє життя змінюється на краще? Олег подивився на неї і повільно кивнув. Бачу, ти права. Просто важко відпустити минуле. Але ти тут, поруч зі мною, і це дуже важливо для мене. Віка усміхнулась і міцно обійняла його. Я завжди буду поруч. Ми разом подолаємо будь-які перешкоди. Тож давай просто насолоджуватись нашим сьогоднішнім походом за покупками.
Олег відчув, як напруга потроху відпускає його, і обійняв Віку у відповідь. «Гаразд, дякую, що ти поруч». Вони продовжили свій похід, і хоча Олег ще деякий час залишався трохи напруженим, присутність Віки поступово заспокоювала його. Врешті-решт, вони вийшли з супермаркету, сміючись над черговою кумедною ситуацією, і Олег відчув, що його стосунки з Вікою залишаються сильнішими, незважаючи на випробування. Олег і Віка стояли перед дверима своєї улюбленої кав'ярні, готові відсвяткувати незвичайні пригоди, які вони пережили разом у супермаркеті. Після серії курйозних ситуацій вони відчували, що їхні стосунки стали міцнішими, а тепер прагнули поділитися своїм досвідом з друзями. Коли вони зайшли всередину, то побачили, що їхні друзі вже зібралися за одним великим столом, чекаючи на них. Віка усміхнулася, помітивши, що вони навіть прикрасили кав'ярню святковими гірляндами та кульками, щоб створити справжню святкову атмосферу. «Ось ви нарешті!» – вигукнув Андрій, один із їхніх найближчих друзів. «Ми вже почали без вас». Олег і Віка розсміялися, відчуваючи хвилювання перед тим, як поділитися своїми пригодами. «Ми просто не могли пропустити таку важливу подію», – відповіла Віка, підморгуючи Олегу. Вони сіли за стіл, і Олег відчув, як його серце тріпоче від хвилювання. Він знав, що їхні друзі будуть здивовані почутим, але водночас відчував, що настав час розповісти про те, як їхня зустріч у супермаркеті змінила їх життя. «Ну що ж, друзі», – почав Олег, – «Віка і я маємо вам дещо розповісти. Ви не повірите, що нам довелось пережити в супермаркеті». Віка усміхнулась і підхопила розповідь. Все почалося з того, що Олег випадково розлив йогурт на мене. Ми просто не могли повірити, що така незручна ситуація починається з чогось такого незабутнього. Далі вони по черзі ділилися найяскравішими моментами своїх пригод. Від кумедних ситуацій з несподіваними покупками до знайомства з іншими відвідувачами супермаркету. Друзі уважно слухали, час від часу вибухаючи сміхом, коли Олег і Віка описували якусь особливу забавну подію. «Я так і знав, що ви обов'язково знайдете неймовірні пригоди навіть у такому звичайному місці, як супермаркет», – вигукнув Андрій, підсміюючись. Олег і Віка переглянулись, зауваживши, що їхні друзі дійсно сприймають їхню історію з захопленням. Віка взяла Олега за руку, відчуваючи, як тепло розливається всередині.
«Знаєте, – сказала вона, – ми спочатку думали, що це просто буде звичайний похід за покупками, але насправді ця зустріч стала для нас набагато більшим. Вона змінила наше життя». Олег кивнув, стискаючи руку Віки. «Так, ми розуміємо, що навіть у найпростіших речах можна знайти пригоди, якщо бути відкритим до несподіванок», – додав він. «Тепер ми обіцяємо одне одному продовжувати досліджувати світ, відзначаючи кожен момент як нову пригоду». Друзі зааплодували, вражені історією Олега та Віки. Вони відчували, що ця незвичайна зустріч у супермаркеті стала для них на початок нового етапу життя, повної романтики та пригоди. Після святкування Олег і Віка залишилися в кав'ярні, щоб обговорити свої плани на майбутнє. Вони сиділи за столиком, п'ючи гарячі напої, і Віка першою порушила мовчанку. «Знаєш, Олеже, я дійсно рада, що ми тоді зустрілися в супермаркеті. Це стало для мене справжнім подарунком долі». Олег усміхнувся і ніжно стиснув її руку. «Я теж, Віко. Ця зустріч змінила моє життя. Тепер я відчуваю, що нарешті знайшов те, чого завжди шукав». Віка подивилася йому в очі, помічаючи, як в них відображається тепле світло свічок. «Тоді давай пообіцяємо одне одному, що будемо й далі відкривати для себе нові пригоди», сказала вона, посміхаючись. «Нехай наша історія продовжиться». Олег кивнув, почуваючи себе щасливим, як раніше. «Обіцяю», – прошепотів він і притягнув Віку ближче, поки їхні губи зустрілися в ніжному поцілунку. В цей момент вони обидва відчували, що їхня зустріч у супермаркеті стала лише початком чогось чудового, що чекає на них попереду. Їхні серця сповнилися надією та передчуттям нових, неймовірних пригод, які вони готові були пережити разом. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.